Вручення дипломів. Едуард Леонідович, прошу. Прошу, передаю.
Добрий день, шановні присутні, добрий день, шановні випускники. Щиро радий за вас, що ви сьогодні подолали цей перший крок у вищій освіті, здобувши базову вищу освіту за обраними спеціальностями.
У мене вручення через десять хвилин.
Мені випала нагода вручити дипломи тій програмі, тим студентам, які закінчили повний курс освітньо-професійної програми «Картографія,
Вручення дипломів через десять хвилин. У мене. Ні. А,
Це я знаю.
географічні інформаційні системи, дистанційне зондування Землі».
А до кого ти прийшов?
До кого?
Шановні випускники, дійсно, це перший крок,
До плану.
До кого? До кого ти прийшов?
який ви успішно подолали, незважаючи на всі
До кого?
А, ні, ні, просто хорошо, а що ти сюди прийшов до географів, а не до хіміків?
труднощі. Бажаю вам щиро далі рухатися по життю, обираючи самостійно, як далі
Ну, я до хіміків не встигну в будь-якому разі. Мені треба.
Ні, я просто маю на увазі за те, що ти вибрав іменно географів, а не
жити, як далі творити, як далі працювати і як далі
Тому що
хіміків.
вчитись.
мені треба після тринадцятої звалювати.
Запрошуємо всіх е, випускників до магістратури е, в цьому навчальному році і
Після тринадцятої звалювати. Якщо піду на дванадцяту, на хімфак, я не встигну до кінця.
А в смысле, куди ти звалив?
бажаємо успішного вступу.
Мені після тринадцятої звалить, і тому, ну, наприклад, ну, до геологів я встигаю повністю, Ага.
А поки що перший етап – це вручення дипломів. Диплом бакалавра
ну, спочатку до кінця, а там я прийшов, ну,
за освітньо-професійною програмою «Картографія, географічні інформаційні системи, дистанційне зондування Землі
через це треба обірватися. І тому, типу, я вже сюди прийшов.
Понял.
вручається Ренату Вахідову.
Типу, не встиг би на хіміка повністю і нашу, ну, прийти йти, якщо можна прийти сюди повністю. Давай, посміхайся! Серйозний.
Диплом бакалавра за освітньо-професійною програмою «Картографія, географічні інформаційні системи, дистанційне зондування Землі» з відзнакою вручається Богдану Горюнову.
Не, ну...
Ой, диплом впав.
Главное, что не по центру. Я считаю, что жизнь должен быть либо худшим, либо худшим.
Диплом бакалавра за цією ж освітньою програмою вручається Даніїлу Монатову.
Не, слушай, я видел. Я видел, как он герои, герои,
Диплом бакалавра за цією ж освітньою програмою вручається Максиму Огороднічуку.
Расстраиваешься?
Диплом бакалавра за освітньо-професійною програмою «Картографія, географічні інформаційні системи» вручається Софії Федорчук.
Ну, дома мог ебать. Ну ладно, я, я тоже не мог, я типа не мог поехать за бензином, наверное, для
Молодець.
Я считаю, это правильно.
Диплом бакалавра ще. Диплом бакалавра за освітньо-професійною програмою «Картографія, географічні інформаційні системи, дистанційне зондування Землі» вручається Лідії Гусєвій.
А фоткаться?
Робимо спільне фото.
Це шляпа чиясь, типа, чи це я тут забув?
Ну,
Що, шляпа?
Это, это, это мой.
А, це це? Це шляпа Льоші.
Бо я забув шляпу тут на стелі, я чекаю.
Типу, десь там думаєш?
На стелі там вона лежала.
Щиро вітаємо!
Ну, зараз люди розійдуться.
Робимо спільне фото, друзі.
Люди розійдуться, можна глянути.
А, я думал, <laughs> я
Вони зараз вийдуть, я вже заберу їх.
Зараз.
Ну, я, наверное, на свой магистерский выпусковой возьму мантию, потому что я на свой не брал.
Шановні викладачі, я вас дуже прошу, піднімайтесь.
Да, все. Если я, не знаю, доживу, доучусь,
Я прошу, давайте, будь ласка, поставте один одного.
Я Я типа, у меня там подземный паркинг, я решил спуститься, но я все время стоял возле выхода.
Ми це зараз робимо, все нормально, красиво. Давайте ми зробимо фото, ми ж фото маємо зробити. Зараз ми зробимо. Робимо фото. Пані Світлана, ходіть.
Там я так плотно, прям. Я типа, ну, я ж вышел, короче, так вот прям на улицу.
Що типу диплом не дали.
Да.
Що він такий, ну, він каже, ну, що більше не буде. Що ти розумів, на Кіпасі, якщо не добавив фігню місто, тобі взагалі диплом не дають, поки його не принесеш.
Ну, на улицу я тут понял, типа, ты ты начинаешь жрать просто
А тут дають, але забирають. Ну, типу, для фото деяким дали, а потім опа. Ну, типу, ти зрозумів, просто для фото, а потім забирають, кажуть, принеси, щоб я забере.
Не-не-не, первые, самые первые. У меня над домом, типа, какой-то именно чувак светится, но я не знаю, наш, не наш.
А на Кіпасі взагалі так.
Я такой смотрю. Я даже не, ну, не успеваю посмотреть в телефоне, есть ли баллистика. Я как назад забегаю в тот подземный паркинг.
Вітаємо вас! Вітаємо!
Шановні друзі, а на сцену запрошуємо Єлизавету Гонтаренко, група «Туризм», Катерину Осипенко, група «Туризм», а також Артема Шейченка. Ні, ні, Шейченка вже немає. Двох дівчаток просимо на сцену, будь ласка. Ви вже тут. Мої очі.
Чина, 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 прям все чина.
Тож, диплом бакалавра вручаємо Катерині Осипенко.
Вітаю цей бакалавр. Шановні, вітаю. Вітаю.
Поздравляю.
Ми обхідний лист дали, ні, то не здав.
Привет, Илья.
Привіт, вітаю цей бакалаврів.
А також Єлизаветі Гонтаренко.
А, спасибо.
У мене вхідний з собою, в принципі.
Нет, у меня обходной в общаге. Тут суть в том, типа, что у меня и соседи тоже не сдали обходные листы. Но ты диплом забираешь по обходному листу. То есть ты не можешь его без обходного забрать.
Ні.
Потому что я работал, я не мог занести. Понятно.
Ну, типи теж не здали, но їм дали диплом.
Никто не, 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 сказ- не сказали. Сказали, что нельзя забрать диплом.
Та значить здали, воно так, воно так не працює.
Ні.
Я теж не здав, то мені не дали. Я
Что
Ні. На жаль.
Запрошуємо випускників кафедри
Давай я занесу. Я могу занести.
Да не, я занесу, все нормально.
гідрології та гідроекології, бакалаврів наук про землю освітньої програми Управління та екологія водних ресурсів.
Давайте лучше выйдем. Давай,
Вартяк Єгор, Гринько Анна, Доменюк Дарина, Йолтуховська Марія, Кара Марія, Епископа Віталія.
Запрошуємо доцента кафедри гідрології та гідроекології Марину Топцій.
Дорогі наші випускники, я вітаю вас з цим важливим кроком. Хай він буде не перший, не останній. Пам'ятайте, що краще, ніж мозок людський, нічого ще немає в нашому світі. Тому не забувайте читати книжки, бути освіченими і бути сміливими в цьому житті. Тільки тим людям відкриваються можливості, які цього прагнуть. Я вам бажаю, щоб нехай ваше життя буде чистим і прозорим, і таким же повноводним, як наші річки.
Яну шукаю.
А також ваші мрії були такі ж глибокі і е, безкрайні, як наш світовий океан. Я вас вітаю. Ви випускники нашої кафедри дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вітаю Єгора Бартяна.
Ось і підійшло до завершення свято випуску бакалаврів дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми від щирого серця бажаємо вам, щоб роки, які ви провели у цих стінах, завжди зігрівали ваше серце.
Що, а гідрологів не було?
Пам'ятайте, що двері географічного факультету завжди відкриті для вас, шановні випускники.
Гідрологів нема в цьому році? Гідрологів в цьому році нема?
І, звісно ж, очікуємо всіх вас на магістратурі.
А, я...
Вдячні всім вам, дорогі друзі, за те, що розділили ці неймовірні миті разом з нами.
І від усіх нас величезна подяка нашим захисникам за те, що своїми зусиллями бороните нашу рідну Україну та український народ.
Як твої справи? Будеш підпис ставити. Я завершу відос якраз.
Дякуємо вам.